Друзі, мої вітання на календарі 28 листопада, п'ятниця. Завершимо інформаційний тиждень. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо, як завжди, говорити про найцікавіші новини. З сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Будемо обговорювати про те, що відбувається в Україні та світі. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, так, хочу відразу розпочати з публікації Reuters, в якій йдеться про те, що Бельгія блокує рішення щодо використання заморожених російських активів. Там вважають, що спрямування цих активів на підтримку України може ускладнити укладання майбутньої мирної угоди. Йдеться також і про те, що Європейський Союз досі не зміг погодити механізм репараційного кредиту для України за рахунок цих коштів. Ну а Брюссель гальмує рішення, адже саме на рахунках Бельгії зосереджена більшість російських активів. Пане Тарасе, чи можна якось вирішити це питання, чи все-таки на цьому репараційному кредиті для України, про який ми з вами обговорювали неодноразово, можна ставити крапку?
Ні, я думаю, що політичне рішення ухвалене виділяти гроші. Тут питання механізму. Тому що, в принципі, аргументація Бельгії, ну, вона там достатньо раціональна. Вона полягає в тому, що вони не хочуть відповідати за ризики за всі країни. Далі, ніхто ці гроші не чіпає. Ще раз підкреслю, ніхто чіпати їх не збирається. І там питання в тому, яка буде юридична формула знайдена.
Угу.
Тому що, ну дивіться, знайшли ж вони юридичну формулу, що доходи від цих активів конфіскуються і передаються Україні. Знаходяться, да? І це більш, до речі, юридично стрьомна схема. А якщо там, ну, там питання в тому, хто буде страхувати ризики. Ну, є схема, наприклад, щоб застрахували ці ризики, припустимо, на страхові компанії. Так? Такі величезні компанії, які, в принципі, є в Європейському Союзі. Які ще є варіанти? Ну, дивіться, я думаю, що є Норвегія, у них є гроші, всього 1,7 трильйона.
Угу.
Вони самі можуть в дійсності профінансувати Україну оці на 140 мільярдів. Так? У Бельгії, у Норвегії для нас взагалі, на щастя, джекпот. У них є спільний кордон з Росією, вони член НАТО, і вони теж під загрозою атаки. І Бельгія є головним бенефіціаром, о, не Бельгія, а Норвегія, є головним бенефіціаром того, що відсутній відсутня Росія на нафтогазовому ринку Європи. Так що така от історія. Тому я думаю, що це будуть зараз тьорки. Ну, давайте. В Європі нарешті страх починає перемагати жадібність. Я думаю. Тому що їм страшно. Особливо <laughs> після того, як цей Дріскол приїжджав, це з американців, і починав тиснути на європейців, щоб вони здавали Україну, говорячи про те, що у росіян є ракети, і вони накопичили, готові на територію України кидати, натякаючи, що на територію Європи. Я думаю, що тут хтось обділався сразу, <laughs> тому що американці теж послали, знаєте, цього дипломата. Ви ж союзники по НАТО. Ви ж в НАТО. Тобто ви приходите, лякаєте європейців, що вас будуть стріляти, не обіцяєте, що захищати. А хто тепер буде захищати європейців? Ну, звичайно, тільки Україна в даному випадку, так? Тому що, ну, принаймні, у нас є ракети, є воля політичного керівництва для того, щоб воювати. Так що так от я бачу цю ситуацію, тому я думаю, що вони все ж таки знайдуть. Давайте так, ширше питання. Чи є у європейців гроші? Та купа у них грошей. Тому я думаю, що вони все ж таки знайдуть схему, до якої вони звернуться.
Орбан зустрічається сьогодні з Путіним в Москві. Пане Тарасе, наскільки сильно станом на зараз це може показувати Путіну, що, ну, Владимир є все-таки в тебе союзники в Європі? Або як ви оцінюєте ось цю зустріч?
Ну, там декілька цілей. Я думаю, що Орбан за грошима приїхав в першу чергу, треба там на вибори щось, так? Показати, що росіянам вигідно зустрічатися з Орбаном, щоб показати, що Європейський Союз не єдиний і НАТО не єдине, так? Може, якусь інформацію, послання від якихось деяких європейських країн, які не можуть світитися в контактах з Росією, тому що я вважаю, що все ж таки за Орбаном стоїть хтось з європейських країн, які теж там хотіли, не можуть мати публічних контактів. А ось, ну, він показує, що він серйозна людина, що з ним спілкуються серйозні люди, активно готується до цієї зустрічі в Будапешті, якої не буде, от, показуючи, який він єдиний, і багато чого іншого. Так що ці процеси йдуть.
Ви говорите...
Так що я бачу така мета. Ну, а росіяни використовують Орбана в якості такої торпеди під Європейський Союз.
Про зустріч ви сказали, це ви говорите про те, що Путін сказав, що готовий зустрітися з Трампом у Будапешті? Ви про це мали на увазі?
Да, він же активно готується до цієї зустрічі, якої не буде. Це ж така гра, знаєте. Я ще не виключаю, що Орбан вже дерибанить гроші на цю зустріч. Так? Вже бюджети там виділені, люди працюють, підготовка йде, <laughs> там сервіровка столів замовляється, гроші дерибаняться, він активно цим займається, а потім скаже, ну не приїхали, не змогли, але це частина його просто передвиборчої риторики, яка може додати йому пару відсотків.
Ну, тобто навіть і умовно 1% немає, що Трамп зустрінеться з Путіним.
Ну ні, звичайно, що Трамп не буде зустрічатися, тому що Трамп, якщо не побачить конкретної вигоди для себе, що він буде переможцем, нічого не вийде. Точніше так, він же позустрічався з Путіним, на нього критика пішла, він слабким знову виглядає.
Віце-президент США.
Тут знову ця історія з так званими мирними планами, де спливають російські вушка.
Так.
Американські виборці категорично проти нього, проти Путіна, не підтримують більше Україну, допомогу Україні. У нього вибори йдуть і багато чого іншого. Так що це впливає на користь України.
Ну і, до речі, The Economist, посилаючись на українські джерела, писав, якщо не помиляюся, що до кінця зими не буде ніяких переговорів, що Росія на це не погодиться. Ну, тут.
Ну, так вони так не погодяться. Росіяни нічого не погодяться, поки вони стоять на своїй позиції. Так що так це працює. Вони, ну, те, що вчора вийшов Путін, у нас знову там перечитують його, те, що він там говорив.
Так.
Я вам можу скласти план промов Путіна до його смерті. От, і те, що буде говорити Лавров. Я просто відкрию ці так звані стамбульські угоди, те, що він там публічно про них говорив, і відкрию його заяву, де він робив прес-конференцію 14 червня 2024 року в МЗС Росії. Все в один в один. Я навіть можу вам сказати, ви теж можете записати, просто перевіряти все інше. Там можуть бути варіації, але сутність одна і та сама. Ну, варіації, ну, наприклад, відійдіть з Донбасу. Це та сама варіація покиньте 4 області, які я записав собі в Конституцію, так, для припинення вогню, те, що він сказав 14 червня 2024 року.
Так що я так бачу. Тому нічого не поміняється. Ну, ми повинні розуміти, що все рівно час працює на нас. Удари по території Росії нарощуються. Є вже інформація, що Центральний банк Росії починає продавати своє золото. Це такий у них НЗ був, такий запас такий. Це дуже добра новина. Значить, ситуація все погіршується, значно гірше стає. Ситуація, проблема в тому, що продати золото вони ж не можуть продати ні європейцям, ні американцям за гарну ціну. А можуть вони продати виключно китайцям. Китайці, як справжні друзі і брати, як вони говорять, менше ніж дисконт, ніж 40%, я думаю, не візьмуть. Це золото, розуміючи, що у росіян просто виходу немає. Ну, індуси ще можуть купити. Але індуси, якщо ви розуміли, там зовсім інша смішна ситуація. Індуси ж не продають росіянам гроші, точніше, не продають за долари, наприклад, нафту, точніше купують. Вони купують за рупії. Але при цьому Центральний банк Індії досі не може зібратися, от не може зібратися, щоб дати дозвіл на прямі торги рубль-рупія, наприклад, на московській біржі. Тобто вони повинні десь якимись там манівцями це переводити, конвертувати, втрачати гроші, але індуси люб'язно дозволяють росіянам інвестувати в індійську економіку. Тобто в обмін не на що залишайте гроші тут. Так і тут ситуація так. От торгівля юань рубль є, а от торгівля прямої рупії рубль немає. Тому, звичайно, вони викручують руки. Так що так оце виглядає.
Угу. Повертаючись до Штатів, віце-президент США Джей Ді Венс каже, що масштабний корупційний скандал в енергетиці України може переконати Київ прийняти мирний план. Про це пишуть журналісти в Атлантик. Як ви можете прокоментувати, чи дійсно ось ці корупційні скандали, зокрема останній, так, чи може він повпливати на те, що українську владу, ну, таки можуть Штати дотиснути в підписанні тієї чи іншої мирної угоди, якщо це буде та мирна угода, яку ми бачили, ті 28 чи 19 пунктів плану, неважливо, але це все одно майже капітуляція України. Чи може бути такий розвиток подій, пане Тарасе?
Да? Ну, давайте чесно, це примус до капітуляції по цих 28 пунктах. Да? А далі, чи піде на це влада? Я думаю, що не піде. Так що це так виглядає. Так що так от. Тому я думаю, що не піде. Зеленський упреться рогом, тим більше він скаже так. І він буде відбивати ці скандали. Скаже, може бути все, що завгодно, ще що завгодно, але головне, я не зрадник. І вони так скажуть, і вони так говорять. Чому не зрадник? Тому що є докази. Удари по території Росії.
І тут дилема, що ви хочете добитися цим скандалом? Знесення нашої верхівки, головного командуючого? Так вони скажуть, вони так, в принципі, говорять, якщо ви бачите, наприклад, реакцію на обшуки у Єрмака. І це працює, і працює досить добре, тому що всі розуміють, що ну, є факти, удари по території Росії, вони тривають.
Пане Тарасе, все-таки хочу продовжити тему мирного плану. Пєсков сказав, що Штати передали Росії параметри того плану, який був погоджений з Україною в Женеві, і що обговорення буде наступного тижня. Як ви вважаєте, чим цього разу може закінчитися це обговорення і з якими новими тезами може вийти Кремль?
Тези я вам сказав.
Тобто з тими самими?
Це вже і так зрозуміло. Так? Ну, вони будуть хитрувати, вони не будуть заперечувати, як це робить Путін, війна, але вони будуть тягнути час, думаючи, що щось поміняється. Так, щоб додаткові санкції не пішли, зброя в Україну не пішла. Так вони будуть робити. Хитати Євросоюз і багато чого вони будуть всередині. Так, що вони будуть робити. Але я з самого початку сказав, що це мирний план нічим не закінчиться, тому що це явна ініціатива конкретно двох осіб, Віткофа та Дмитрієва. Так? А після появ цих записів розмов з Віткофом, це взагалі виглядає, ну, чиста російська спецоперація. Тому вона закінчується ще смішніше, ніж я думав. Ну, якийсь паперець, я не виключаю, що Україна підпише з американцями, нічого не зобов'язуючи. От, ну, не може ж Україна сказати, що Дональд Фредович просто так приділив цьому час. Ми ж не можемо підкреслити, що він ідіот. Не можемо, так? Це найвеличніший лідер сучасності. Це треба говорити кожного дня 47 разів, тому що 47 разів він це 47-й президент. Але щось підписати з конкретними умовами, ми повинні, звичайно, що не піде. Не піде те, що Росія... От для них принципово зараз питання, щоб Україна відступила з Донбасу. Ніколи Зеленський не дасть цього наказ, він відкрито це говорив, тому що це запуск процесів його знесення. Це буде кінець йому. Він це чітко розуміє, і цього ніколи не буде. А далі все воно заглухне. Трампа будуть тепер рвати і демократи, і республіканці. Україна буде продовжувати стріляти. Зеленський буде говорити, що він хоче зустрічатися з Путіним. Ми це вже проходили. У нас залізобетонна позиція. Ми дуже хочемо миру. І оскільки ми дуже хочемо миру, ми б'ємо по території Російської Федерації, тому що єдиний шлях до миру – це удари по території Росії.
Ось такі тактики, так, можливо, під час переговорів.
Це перемовні тактики, да. В даному випадку це от у Путін він достатньо вдало. Бачите, він не заперечує, що треба вести перемовини. Я не проти. Це, знаєте, є така техніка, от цю техніку, в принципі, використав Трамп, коли розмовляв з китайцями. Китайці, ну, завжди говорять, що Тайвань наш.
Угу.
І тут, щоб не заперечити це і не спростувати, так. Це дуже важливе питання. Ми розуміємо важливість вашого питання. Ти начебто не сказав ні, але ти й не сказав так. Це перемовна тактика в даному випадку.
Угу.
Хоча, звичайно, що американці скажуть, який Тайвань. Там Тайвань, який закриває вихід вашим авіаносцям, вихід в Тихий океан, ніхто вам нічого віддавати не буде і не думайте там. Да? Але дипломатія не дозволяє таку пряму розмову. Так і тут, от Путін і Україна використовує, ми розуміємо Дональда Фредовича, ми не заперечуємо його зусилля. Зеленський навіть пообіцяв висунути його на Нобелівську премію, але за умов, якщо будуть томагавки і будуть припинення вогню, так що це так працює.
Угу. Ну і на сам кінець, кілька хвилин ще маємо. Пане Тарасе, буквально одна новина, яка з'явилася в російських ЗМІ про те, що економічного типу, про те, що до Росії почнуть завозити трудових мігрантів з Афганістану для роботи в сільському господарстві. Афганістан запропонував відправити цих трудових мігрантів до Росії. З економічної точки зору, наскільки це впливатиме загалом на економіку Росії? Що зараз відбувається з робочими кадрами в Російській Федерації? Загалом, який там є дефіцит робочої сили з початком повномасштабної війни? Ну і наскільки все погано?
Ну, це правильний крок з боку залучати з боку Росії, залучати мігрантів. В Афганістані надлишок населення і немає економіки, по суті, треба кудись людей дівати. Вони ще будуть продавати цих мігрантів за гроші. Ну, фактично, це така узаконена работоргівля.
Угу.
Вони правильно роблять, що намагаються подолати дефіцит робочої сили. Це абсолютно правильний крок з боку росіян. І Україна теж, на жаль, не уникне цього питання. Після закінчення війни, навіть зараз вона не уникне цього питання. Тому ми вважаємо, що ну, вони вважають, що це правильний крок і це правильно з їхньої точки зору. А особливо там у них дійсності дефіцит в сільському господарстві, тому що призвана, ну дивіться, звідки брали вони оцих от хануриків, які йшли працювати за гроші, ну точніше воювати за гроші. Це ж якраз сільська місцевість, для яких там, скільки там, 4 мільйони їм платили просто величезні гроші. Це вимило багато людей.
Там проблеми були в тому числі з врожаєм, забрати врожай, це ж робочі руки потрібні, робоча спеціальність. Ну, з робочими спеціальності гірше, тому що все ж таки з Афганістану буде залучатися некваліфікована робоча сила. Це ж не інженери приїдуть, які знають, як, наприклад, дрони робити. Це ж їх навчати треба, там, да? Це ж величезна ще купа роботи. Тому вони правильно роблять. Стосовно економічних питань, дивіться, тенденції погані. Вони йдуть по шляху Радянського Союзу, особливо коли вони починають вже продавати золото. Нагадаю історію. У Радянського Союзу дуже погано було погано з грошима. Вони продавали золото. На кінець Радянського Союзу золота не було. Але золото вони могли принаймні продати там десь за кордон, там на Заході. А тут зрозуміло, що це останні резерви. А далі ми бачимо спад по всіх галузях російських. Ми бачимо, що удари по території Росії не припиняються, вони тільки нарощуються. Іде удари вже по енергетичній інфраструктурі, йдуть удари по нафтогазовій інфраструктурі, йдуть удари по експортним можливостям. І ще погана новина для росіян. Ціни на нафту просідають. На ринку створився надлишок нафти. Ну от відкрито виходить Саудівська Аравія, говорить, що у них є потужності на 4 мільйона барелів на день. Росія експортує 3. Ну, тобто вони дають зрозуміти, що, в принципі, вони можуть спокійно закрити те, що зараз Росія продає. Ну, наприклад, вони знижки дають Індії, Китаю в тому числі. Тому дуже погана новина для росіян, що світ, знаєте, всмоктав ці ризики того, що Росія рано чи пізно зникне з нафтового ринку. А Україна показує, що вони ненадійний постачальник. І тому я при такій інтенсивності ударів дуже цікавих подій очікую в Росії вже цією зимою. Подивимося, все залежить від нас. Наше ж завдання не чекати, поки вони рухнуть. Наше завдання створити передумови для гарної громадянської війни. Ну, наприклад, як в 17-му році було. В 17-му році стан економіки Російської імперії був не такий поганий в дійсності. Але чому в Петербурзі почалися голодні бунти і чому прийшли большевики до влади? Тому що хліб не могли перевезти з України. Тому що була така слабка система залізниць, все було зайнято перевезенням військових вантажів, що не було можливості вчасно, ритмічно постачати хліб, наприклад, до Санкт-Петербургу.
Ну, тобто, ви повинні розуміти, що економіка, в принципі, нормальна, вони нормальні. Ну, наприклад, в Німеччині в Першу світову війну була карткова система, перерозподіл продуктів.
Угу.
В Російській імперії цього не було. Був сухий закон, але карткової системи не було. Тобто хліб, продукти можна було купити вільно. Але ж вони рухнули першими, ніж Німеччина. Чому? Тому що в одній точці була така гримуча суміш, людей понабирали, сіл, які не хотіли вже воювати, вони були зібрані там. Їм роздали зброю. І тут ще голодні бунти. Там взагалі почалося з того, що перше там пішли жінки якось до хлібної лавок, не було хліба, і вони розбили вікна. І не розігнали це. А коли не розігналися, зрозуміло, влада слабка. І в даному випадку ми прагнути до цієї точки, яка призведе до облаву Росії. Так що так от.
Угу. Сподіваємося, що найближчим часом ми будемо і обговорювати з вами, пане Тарасе, обвал Росії. Друзі, нагадаю,
Від нас виключно залежить. От блекаут в Москві дуже бажаний сценарій для нас.
так. Друзі, нагадаю, що у Тараса є навчання, курс про перемовини, ми постійно обговорюємо ці аспекти. 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Якщо ви хочете розуміти, як проводити перемовини, тому що вони відбуваються в повсякденному житті, як розрізняти, виявляти та протидіяти маніпуляціям, я вас запрошую в опис під цим відео, там є посилання, ви можете перейти за ним на сайт, відповідно, і ознайомитися більш детально з інформацією. Тарасе, ще раз дякую вам за цю розмову. Друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього ще не зробили, підтримуйте Збройні Сили, ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося наступного тижня в нових випусках.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.